Добрый вечерочек.
Вітаю вас.
<laughs> Дуже приємно.
А, бачите, як добре, так. Я з України, з Києва, ви звідки?
Я с города Челябинска, Южный Урал, меня зовут Сергей.
Угу. Ну, Челябінськ, чули багато про Челябінськ, особливо з подіями план Ковёр. Хороше таке видно місто.
Ну, то так. План ковер <laughs> не только в Челябинской области, в городе Челябинске.
Той, не ковёр, павутиня, павутина, павутина, не ковёр.
Павутина.
Павутина, да, тут я вже бачите, то ковёр, то павутина, стільки планів, хіба всі там запам'ятаєш так.
То так, звісно. Да. Не, не, половина не помнишь, что там есть.
Та ж так. Про що розмовляєте, які теми обговорюєте?
Давайте так, я подниму стопочку. Вам здоровья, привет вам огромный с Южного Урала. Берегите себя, своих близких. И,
І за перемогу України.
ну, за перемогу. Яка перемога буде, что украинский народ и российский народ как можно меньше от этого пострадал.
А що російський?
Зато.
Російський народ іде добровільно, сам підписує контракти, добровільно йде, сам себе знищує. Займається самознищенням.
Ну, не народ, а мужики, будем так говорить.
Угу. А от мужики то вже не народ, да?
Ну, народ, но <laughs> это немножко другая, да, категория народа.
Це якась інша каста, категорія. Ага.
Будем так.
Дуже цікаво, а які частини входять от в російський народ, щоб я розумів потім на майбутнє?
А все, кто живут на территории Украины,
Я кажу, народ Росії.
вернее, на территории России.
Ну, а ті ж мужики, які ви кажете, не народ, вони ж ніби як народ. Вони ж живуть же ж на території Росії.
Нет, это народ, но просто другая немножко часть народа, у которых, ну, патриотизм в голове, еще какие-то там мысли свои в голове возникли у человека, да.
От дуже цікаво, от поясніть мені, що це за відчуття патріотизму іти в іншу країну от нападати?
Ще раз не зрозумів.
Ну, що це за такий патріотизм, що треба йти нападати на іншу країну? В чому тут патріотизм?
Ну, идти нападать на Украину, наверное, это было 22 год, а сейчас просто идти на фронт.
Ні, 14-й. В 14-му році то все почалось. <clears throat> Ні, так а що це за, розумієте, патріотизм він може проявляти, щоб країна краще жила, да?
Может быть, да.
Там освіта краще, там медицина, дороги і так далі.
Ну, давайте маленький, маленький пример вот просто из своей личной жизни приведу.
<coughs> Мгм.
Я работаю с человеком, вот, он украинец, фамилия Тарасенко. Ну, то есть чисто украинская фамилия. Вот. У него сестра в Запорожье.
Мгм.
После полномасштабного вторжения она ему дня два, три, наверное, по телефону: мы тут боимся, сидим вот там вот в подвале, тут над нами все летает, все там туда-сюда, все страшно, все.
Мгм.
Вот. Ты иди к Путину, иди там, давай бастовать туда-сюда. Вот. И он приходит на работу, ну, разница у нас, сами понимаете, 2 часа между Уралом, два, ну да, Запорожье и Урал, 2 часа разница. Вот. Она ему начинает
Ну, і що?
10 часов вечера, ему утром на работу, он приходит на работу такой, <laughs> не спавший, он говорит: да уже все, я, говорит, уже все, сейчас ее в черный список включу. До этого общались, все хорошо.
Угу.
С 2014 года до 22 года они с ней общались, как-то там, что-то там, какие-то темы обсуждали.
Угу. Угу. Ну от бачите, да, от він бідолага не може виспатись, а його сестра, виходить, під обстрілами, що її можуть взагалі, скажімо так, позбавити життя.
Вот. А он, бедолага, тот бедолага, что он может сделать?
Така дійсно виходили б на протести, збирались би, казали: "Нет війні".
Ну вот он простой работяга, ему надо, у него двое сыновей, внуки, там жена немножко нездорова. Ему надо зарабатывать деньги, чтобы содержать свою семью.
А в сестри нема там родичів, нема дітей, чи там нема онуків і так далі. Не треба утримувати свою родину, а тут ваші бомби і ракети літають.
Так что надо ему сделать?
Виходити було на протест.
Уйти с работы, уйти с работы и выйти на протест.
На протест виходити. На протест виходити. Да.
А на протест как вы представляете выйти?
Елементарно. Збираються люди, виходять на протест, кажуть: "Нет війні", виходять з плакатиками там.
<laughs> Для того, чтобы собрались люди и вышли на протест, для этого нужно финансирование.
Та ви що? Ні, ну якщо ви бачите, ще раз підкреслюю, що ви, скажімо так, ну ви такі продажні, от росіянці.
Но
В Україні, наприклад, там скільки було тих майданів, жодного разу ніхто нікому нічого не платив.
<laughs> никому ничего не платил.
Угу.
Та і так, із солідарності, все ж таки, ото рідня, прям рідна сестра живе під обстрілом, то, певно, якісь, я не знаю, там племінники є.
Ясно все. 100 баксів в сутки на Майдані то не було.
Племінники, покажіть, будь ласка, квитанцію, я з вами, я подивлюсь і скажу, о, да, реально було. Покажете квитанцію?
Но 100 баксів в сутки на Майдані то не було.
Я кажу, можете показати квитанцію?
А, квиток надо.
Квитанцію, квиток то трошки інакше.
Ясно все. Ну, мы взрослые люди, мы понимаем, о чем мы говорим, мы понимаем, почему все это происходит.
Угу. Та просто хочете захопити Україну і хочете знищити, щоб України взагалі такої не було.
Поэтому, еще раз говорю, нет, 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 абсолютно не так.
Саме так. Як не так? А давайте подивимось зараз, що ви робите з такими містами, як там Бахмут, Угледар, Соледар, Покровськ зараз вже міста такого, в принципі, вже нема, по суті, розбитий повністю.
Абсолютно не так. Россия просто
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Що Росія просто?
придерживается своих геополитических интересов, если вы понимаете, о чем я говорю.
І які геополітичні інтереси напасти на Україну?
Нам войска НАТО в Украине абсолютно не нужны.
А вони були?
Если вы знаете историю, что их там не было,
А вони були тут, війська НАТО? От я знаю, що на території Російської Федерації були.
а почему первая акция была вот после переворота, <clears throat> ну, после революции в 14 году, когда Янок там куда-то побежал, почему сразу Крым стал российским?
Знов таки, якого переворота? Хто встановив, що був переворот? Крим не одразу став російським.
Ну, практически сразу.
Ну, бо ви його захопили, окупували.
Ну, то так. Почему?
Окупація була. Чому? Бо ви окупанти, ви як гітлерівці.
Но почему? Цели какие?
Ви вирішили скористатись ситуацією,
Цели Россия преследовала, захватив Крым, какие цели преследовала Россия?
захопити Крим. Територію України захопити.
Это просто захватить,
А що ще?
а просто так.
Та ні, звісно, що не просто так.
И с 14 до 22 року, ну, Россия не дергалась ни разу на территорию Украины никаким образом.
Так. Як це не дергалось? В Луганській, в Донецькій області дергались.
Ну, я вам скажу так.
Угу.
Смешно то, что вы говорите.
Дуже смішно. Дуже смішно.
Да.
Угу. Вас би трошки би туди, от, на місце мешканців, наприклад, тепер Покровська.
Дуже так.
От би відправити вас би день би там побули би під обстрілами ваших ракет.
Ну, я вернулся оттуда 3 года назад.
Повернувся звідки звідти?
Ну, с ДНР, будем так.
ДНР? Що це таке ДНР?
Ну, тогда была непризнанная республика.
Де воно знаходиться, це ДНР? Як воно появилось?
<laughs> Да, вообще не представляю. Ну, приехал туда к друзьям помочь немножко.
Угу. Угу. Чим допомогти?
Ну, да помог.
Тобто ти, виходить, незаконно перетнув кордон України. Правильно я зрозумів?
То так, звісно.
Так, це добре, що зізнався. Так. У нас тепер чудова, чудова стаття є, так, що тепер же у нас не адміністративне покарання, а повна карна буде, будеш сидіти до 8 років.
Ну, я и не скрываю никогда. То так.
Позбавлення волі.
Еще в Ялте отдыхал, в Симферополе.
Так. Так само, бач, як добре. Бач, як дуже добре. Добре, що ти. Я не впевнений, що ти там реально був, але те, що ти зізнався, це вже чудово.
Не единожды пересікав кордони незалежності.
От. Будеш нести відповідальність. Все вірно.
Без посвідчення.
Все.
То так.
Так, да. Ні, знаєш, от я от Жириновського, звісно, можна до нього по-різному ставитись, але він був в одному правий, коли мешканців Урала називав не зовсім розумними людьми.
Ну, так, не, с этим же никто не спорит.
Ніхто не сперечається, так воно і є. Такі от. А потім каже, співчуття, от, каже, як же так, от воно не виспалось, на роботу пішло невиспане.
Одни-то.
От, і водночас їде на окуповані території. Ну що ж. Цинізму, скажімо, нема меж російському.
Не, он не сидит на оккупированной территории, он сидит в городе Челябинск.
Я зараз про тебе, да, що?
А знаете, как он попал в город Челябинск? Рассказать вам?
Що, так скажімо, про вас кажу, що ви їздили?
Ну, как мой товарищ,
Ну, розкажи.
как товарищ Тарасенко у меня попал в город Челябинск вообще, народженный, его батьки народжены в Украине,
Угу. Угу.
в Ривненской области, будем так говорить.
Угу.
Вы знаете, что в 48 году, 48-й, 49-й год, вот, была такая акция от НКВД. Для того, чтобы не поддерживали бендеровское движение, Переселяли людей, у кого родственники в ОУН, УПА находятся, какие-то значимые командиры. Вот их всеми хуторами, всеми семьями, 2 часа на сборы, на телеге, кого-то машины, вывозили на вокзалы и вывозили, да,
Ну, от про що і говориться, да. Оцей геноцид українського народу, да. З України вивозили в Челябу на Урал.
то так, звісно. А знаете, не только Челябинск, Тюменская область, Кемеровская, Свердловская, Пермская.
Саме так.
Ну, тогда не Пермская была, тогда.
Ну, неважливо, взагалі, я кажу так, це був геноцид по відношенню до українського народу.
А знаете, количество населения, количество семей, не населения, а количество семей, сколько вывезено было с Украины?
Точно ніхто не скаже, там мільйони людей.
Ну, в районе, нет, в районе 280 тысяч семей.
Ну, правильно, помнож родина в середньому 3-4 людини, помнож на це мільйони людей.
То есть там семья может состоять там из 3-4, да, человека.
Я ж тобі кажу, мільйони людей.
Вот. Ну да, миллион с гаком.
Угу.
Вот. После этого в определенных областях, вот, но деятельность ОУН, УПА сократилась в разы. По одной простой причине, что те хутора, куда они приходили отдохнуть, подхарчеваться, там, какую-то информацию получить, оно очень сильно снизилось. Вот. Так что так.
Угу, так. То твій друг Ой, в тебе наушник сів. То твій друг Тарасенко, виходить, ще той бандеровець, і водночас так Україну не підтримує, да?
То так, звісно.
Та ж ти.
Ще тот Бандера.
Ладно, зовсім тебе вже не чути. Курсом руського воєнного корабля, мразь. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.